Доброго дня всім. Є в мене отакий новий витвір. Гноєрозкидач. Гноєрозкидач це перший. Може, і останній, не знаю. Побачимо, бо він ще не тестований. Як пройдуть тести. Якщо нічому в ньому, в ньому не відвалиться і все буде хорошо, то будуть ще. А якщо щось відвалиться, то будемо виправляти і будуть все одно ще. Розміри його два п'ятдесят на метр тридцять, висота борта шістдесят п'ять сантиметрів. По об'єму, там, здається, я вважав, що два куба він має. Не можу я сказати, скільки там буде грузоподйомність його, скільки там тонн. Бо гний може бути, якщо він буде свіжий, то він буде важчий. А якщо він буде перегний, то він буде легший. Коротше, об'єм його два куба. В бортах. Без горки виходить рівно, там да, чуть більше, по-моєму. Ось такий получився гноєрозкидач. А далі будемо бачити.